Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зовсім скоро перемовини Путіна і Трампа. Залужний направляється до США особисто до Трампа. П'ята зустріч. Ви ще сумніваєтесь у тому, хто буде президентом? Хоча ситуація зараз з російською переговірною групою критична. Про все по порядку пише телеграм-канал «Топор Помсти». Можливо, на Алясці пройдуть переговори щодо деталей припинення вогню в Україні, заявив Віткофф. Проєкт угоди про припинення вогню передбачає припинення ударів по інфраструктурі в цілому, а не лише по енергетичних об'єктах. США очікують, що Україна підтримує домовленості, досягнуті в ході переговорів Трампа та Путіна. Те ж стосується і росіян. Сьогодні буде зустріч з українцями, завтра з росіянами. Тільки от у росіян є проблеми. В Росії продовжується масовий мор дипломатів та генералів, які брали участь і були в стамбульській делегації, і мали летіти на Аляску з Путіним. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Уже 5 загиблих високоповажних дипломатів та військових. Ціанід в крові. Загинув особистий помічник Дмитрієва та Патрушева. Крім того, один із генералів із приступом був знайдений у власному блювотині. Ситуація загострюється. На цьому фоні Залужний направляється до США. Президент США Дональд Трамп заявив, що зусилля зі стримування подальшої ескалації війни між Росією та Україною перебувають в лапках під контролем. Про це він сказав в інтерв'ю Outkick, пише Bloomberg. Трамп підкреслив, що його в лапках хороші відносини з правителем Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським є ключовими для переговорів щодо припинення бойових дій. Було б чудово мати можливість це зупинити, скажу так, ніхто інший не зміг би, ніхто. Нуль, сказав Трамп. Під час телефонної розмови 18 березня Путін повідомив, що готовий обмежити атаки на енергетичну інфраструктуру України як перший крок, однак не погодився на повне припинення вогню, чого наполягають США. Наступного дня Зеленський під час розмови з Трампом погодився на взаємне припинення ударів по енергетичних об'єктах. Трамп зазначив, що в лапках дуже добре знає Путіна. Путін нікуди не вторгся, коли я був президентом. Він забрав Крим і він забрав Грузію, коли президентом був Буш, коли президентом був Обама, і він намагається забрати все. Я не думаю, що в світі є хтось, хто міг би зупинити його, крім мене, і я думаю, я сподіваюся, що я зможу його зупинити, сказав Трамп. Цей план нібито переданий Україні через європейських дипломатів, офіційно не підтверджено. Президент Трамп розіслав президентам та прем'єрам країн-союзниць України, Путіну та президенту Зеленському своє бачення мирного плану по Україні. Даю ключові тези. Перше, перемир'я встановлюється по лінії бойового зіткнення. Друге, ЗСУ виходять з Курської та Донецької областей, натомість РФ виводить свої війська з територій у Харківської, Херсонської та Запорізької областей. Третє, дві південні області отримують статут демілітаризованих автономій з гарантованим міжнародним юридичним статутом. Четверте, на лінії розмежування вводиться 150-тисячний миротворчий контингент за участі військових Франції, Великобританії та країн, які підтримують таку місію. Термін розміщення постійний до повного відновлення суверенітету над усіма міжнародно визнаними територіями України. П'яте, з РФ частково знімають санкції проти фінансового сектору. Шосте, започатковується переговорний процес з ціллю Визначити кількість особового складу та озброєнь ЗСУ та армії РФ у європейській частині. Сьоме. Україна отримає по 10-річним безпековим договорам гарантоване фінансування сектору безпеки та аналог плану Маршала. Для відбудови та розвитку економіки Трамп готовий виділяти щороку до 5 мільярдів доларів на безвід'ємній основі у разі укладення угоди про перемир'я. Восьме. Україна на 50 років відмовляється від вступу до НАТО, і це закріплюється міжнародними угодами. Дев'яте. Миротворці в Україні отримують статут гарантів безпеки. Бойові дії РФ проти них будуть дорівнюватись нападу на країни НАТО з автоматичною активізацією 5 статті статуту НАТО. Десяте. РФ отримує міжнародно зафіксовані гарантії безпеки зі сторони усіх ядерних країн з постійною верифікацією умов дотримання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.